У минулому відео я розповідав, як заробити п'ять доларів приблизно з кожної ай пі-адреси з мобільного телефону чи з комп'ютера, а сьогодні ми побачимо, як їх можна, ці поінти, продати. Розмова піде сьогодні про проект Grass. І зараз відбувається третя епоха, і ми маємо поінти. Одразу скажу, що все, що сьогодні сказано буде в відео, не є ніякою рекомендацією. Все, що ви робите, ви робите на особистий страх і ризик. Робіть свої дослідження. Те, що я розповідаю, це мої думки, те, що я знайшов, і те, що я зрозумів. Але завжди робіть свої дослідження. Криптовалюти – це дуже ризиковий тип інвестицій. Так от, зараз в мене не прогружається дашборд, але тут ми заробляємо поінти. В майбутньому, приблизно восьмого квітня, можливо, точно не раніше, ніж восьмого квітня, закінчиться третя епоха цієї платформи проекту. І, можливо, вони тоді викатять цей токен, і він вже буде доступний для торгівлі на криптобіржах, таких як Binance, O K X чи Bybit, скажімо. Але зараз ми майнимо поінти. Поінти самі по собі передати ви нікому не можете і вивести також не можете. Але ж як тоді їх продавати? А продавати ми їх будемо через платформу, яка називається Whales Market. І якщо перейти на Whales Market, вибрати ринок поінтів знизу P і нажати Sell, і знайти тут Grass, то найдорожча ціна ми бачимо, за яку ми можемо продати нуль цілих два нуля сто сімдесят сім. нуль цілих два нуля сто сімдесят сім. Приблизно з одного ай пі за добу можна зробити дві тисячі токенів. Так, і виходить три долара п'ятдесят чотири центи. Ви скажете, в чому прикол? Ти казав у минулому відео, приблизно можна п'ять заробити. Справа в тому, що це, якщо ми тейкер, виступаємо тейкером на цьому ринку, тобто ми приймаємо умови якоїсь іншої людини. Щоб продати по вигіднішому курсу, ми маємо створити ордер, офер самостійно. І ми можемо перейти в розділ Buy, знайти Grass і побачити найдешевшу ціну, по якій люди зараз продають. Ми бачимо, що найдешевша ціна нуль цілих два нуля двадцять п'ять токена за point. Це найдешевша ціна, в яку ми можемо взяти цей point. нуль цілих два нуля двадцять п'ять множимо на дві тисячі. Це вже приблизно п'ять доларів, які ми і шукаємо. Як же ж працює цей Whales Market, якщо не можна перекидати ці поінти? Який принцип? Принцип роботи тут: ми продаємо і купуємо ф'ючерси. Тобто ми заключаємо угоду, що ми продамо такий-то актив в майбутньому, коли це можна буде зробити по встановленій на даний момент ціні. Тобто ось тут кажеться, що сорок тисяч поінтів Grass людина продасть по ціні сто доларів. Коли така можливість з'явиться, перекидати ці поінти, а верніше токени, які з'являться, то людина зобов'язується перекинути сорок тисяч поінтів туди, а отримати від покупця сто U S D C. Ви скажете, де гарантія, що відбудеться ця угода? Так як це угода на майбутнє, і щоб гарантувати, що ви не відмовитесь, і продавець, і покупець не відмовиться від цих умов, і продавець, і покупець має закинути collateral, тобто заставу у розмірі, якщо це за сто доларів продається, ці токени, і продавець має на сто доларів закинути заставу, і покупець має закинути на сто доларів заставу. Якщо продавець відмовиться виконувати умови продавець поінтів, то покупець отримає назад свою заставу сто доларів і плюс зверху ще сто доларів застави продавця. Якщо покупець відмовиться, ну він в принципі не може відмовитись. Якщо ви виконали свою частину ордера як продавець, то вам моментально перекинуться його кошти, які він вже залочив тут. Зараз спробуємо розібратись, як створити цей офер, і на практиці побачимо, як це робиться. Для того, щоб створити офер на Grass, мінімум, наскільки можна зробити, має бути десять плюс доларів сума офера. Для цього ми переходимо в гаманець Phantom. Так як токен Grass буде працювати на мережі Solana, то нам потрібен гаманець Phantom або Solflare. І нам потрібно мати якусь кількість Solana на гаманці для комісій. У мене є долар вісімдесят шість центів. І для колатерала цієї застави, наприклад, U S D C або U S D T десять плюс доларів. Або і Solana там можна як колатерал використовувати. Для простоти я буду використовувати як заставу U S D C. Тобто мені ще потрібно докинути сюди п'ять доларів U S D C. Я створив окремий гаманець в своєму гаманці Phantom, щоб підключати його до того сайту Whales Market. Коли ви вперше запускаєте Phantom, то вам запропонується створити гаманець, якщо у вас не було гаманця. І тоді ви зможете на цей гаманець з якоїсь криптобіржі перекинути через мережу Solana собі Solana, наскільки там потрібно, на, скажімо, там одинадцять плюс доларів Solana. Але в мене є інший гаманець Phantom, на який майниться Helium, тому я скопіюю свій новий гаманець Whales Market, я його назвав прям так. І якщо ви хочете створити новий, ви можете нажати Add Connect Wallet і нажати Create New. Я переходжу в свій Whales Market і нажимаю Receive. Я хочу отримати сюди Solana, наприклад, з іншого гаманця перекинути собі. Receive. Копіюю адресу мережі Solana. І на цю адресу ви будете перекидати, якщо у вас ще немає гаманця з якоїсь криптобіржі, а я собі перекину з іншого гаманця.
Переходжу в інший гаманець, Helium він у мене називається, і нажимаю Send. Нажимаю Send. Я хочу відправити Solana. Вставляємо адресу із буфера обміну. І це буде нуль. Я ще нуль цілих нуль двадцять сім тисячних перекину на той гаманець, і в мене там буде плюс десять плюс доларів на мінімальну суму ордера. Нажимаємо Next. Нажимаємо Send. Відправлено. Так, переходимо в гаманці, переходимо в Whales Market, мій другий гаманець на Solana. І бачимо, що в мене вже Solana є на шість дев'яносто три долари. Тепер мені треба, щоб воно було в U S D C, і, бо я буду U S D C як завдаток залишати. І, значить, свапаю знизу по центру кнопочки з Solana в U S D C. У мене там п'ять доларів є. Так, нажимаємо, наприклад, Max. Це багато, значить нуль нуль три нехай буде. Мені ще треба п'ять баксів перекинути. двадцять сім. Так, ну цього буде достатньо. Е, нажимаємо Review Order і нажимаємо Swap. Тепер в мене є десять плюс U S D C на аккаунті і Solana для комісій. Переходимо в вбудований браузер і вставляємо туди адресу Whales Market. Вставляємо адресу Whales Market і переходимо туди. Ми порахували, що ми хочемо зробити ордер. Ми хочемо продати свій Grass, поінти Grass вигідніше, тому ми створюємо ордер, плюсик зверху справа. Ми будемо продавати поінти, тому вибираємо Points Market. Ми хочемо продати, тому вибираємо Sell. You want to sell your points. І нажимаємо Next. Вибираємо другу, що ми хочемо отримати. Ми хочемо отримати U S D C і ми хочемо отримати десять U S D C. У верхньому полі вибираємо, що ми саме, які поінти хочемо продати. Вибираємо Grass. І вводимо кількість, наприклад, дві тисячі. Так, ну це щось багато, чотири тисячі треба ввести. чотири тисячі. І бачимо, що знизу підраховується автоматична ціна нуль цілих нуль двадцять п'ять десятитисячних, ціна поінта. Але ми хочемо продати швидше, щоб наш ордер був самий дешевий, тому ми зробимо трошки вигіднішу пропозицію і запропонуємо чотири тисячі сто поінтів за десять доларів. Бачимо, що ціна одного токена буде складати приблизно нуль цілих нуль нуль двісті сорок три U S D C. Тобто вигідніша, ніж сама вигідна зараз пропозиція на ринку. Знизу fill type, тобто заповнення оферу, або partial частково, або single fill.
Partial — це значить, кілька людей може купляти, одна людина може купити не всі, не всі ваші поінти, а частинку якусь там на один, на два долара, як вона хоче. А single fill — це має одна людина купити ваш офер. Ну, я, в принципі, думаю, що partial часткове, тобто кілька людей може купляти, краще вибирати. Нажимаємо Next. І тут попереджує наша система. Коли ви продаєте поінти, ви маєте почекати, поки поінти переведуться в токени протоколу, тобто тільки тоді, коли запуститься токен Grass, тоді ви зможете назад отримати свій collateral, тобто свій завдаток. До того часу ви свій завдаток не отримаєте. Мінімум, а може й більше, ніде це не вказано було, до восьмого квітня я залучую свої тут десять U S D C. Мінімум. Ще, що я забув сказати, що треба зробити, це підключити гаманець, як ви сюди прийшли на цей Whales Market. Тому нажимаємо на піктограмку гаманця, вибираємо гаманець, Phantom, ми через, зайшли через Phantom. І я вже підключався до цього сайту, то в мене підключилося автоматично, а якщо ви до цього не підключались, то воно спитає, до якого гаманця підключитись, вибирайте із списку і підключайтесь. Окей, там окей. Ну і продовжуємо створення нашого офера. Продаємо. Next. U S D C десять. Grass чотири тисячі сто. Partial, пар-, м, часткове за-, заповнення. Нажимаємо Next. Ознайомлюємося з умовами і нажимаємо Deposit е, десять U S D C. Це зроблено для того, щоб ви виконали частину своєї умови, коли це стане можливим. Нажимаю Deposit десять U S D C. І пише, скільки у нас комісій спишеться в Solana, скільки піде туди U S D C. Нажимаємо Confirm. Чекаємо. Написано, що Order created successfully. Відправлено десять U S D C, туди-то, ай ді транзакції. І тепер ми можемо перейти в мої, в мою dashboard панель. І ми бачимо, що я створив офер, що я продаю своїх чотири тисячі сто поінтів за десять U S D C. І це, по ідеї, має бути найдешевша ціна на ринку із доступних оферів. Все, тепер чекаємо, поки хтось захоче купити ці поінти, заключити на, з нами цю угоду. І чекаємо, коли відбудеться запуск токена Grass. Коли відбудеться запуск токена Grass, ми перейдемо в дашборд і маємо перейти в наш офер. І тут буде кнопка «Виконати умови оферу».
Тут буде показано, скільки ми маємо перекинути токенів. Зараз це невідоме число T B I, to be announced, тобто буде розказано в майбутньому. Коли це відбудеться, теж невідомо, to be announced, не раніше восьмого квітня, я так думаю. І у вас буде доба на те, щоб виконати умови цього договору. Тобто ви на цей самий гаманець маєте закинути кількість токенів, еквівалент, який тут буде написано мінімум, і нажати галочку чи кнопочку "Виконати умови договору". Після цього з вашого гаманця спишеться кількість токенів, яка тут буде написана. Вам вернеться ваш collateral десять U S D C, плюс зверху ще від, від покупця ви отримаєте десять U S D C. Тобто ви отримаєте двадцять U S D C назад за мінусом комісії, а покупець отримає свої токени Grass. Це так називаємо смарт-контракт. Вам тут нічого рахувати не потрібно, це все в мережа, система самостійно вирахує. Звідки ви знаєте, скільки токенів потрібно буде перекидати? Коли відбудеться запуск токена Grass, поінти Grass перейдуться в якомусь співвідношенні в токени. І, допустимо, у вас там зараз десять тисяч цих поінтів, наприклад, у вас десять тисяч поінтів. Навіть не так, чотири тисячі сто поінтів я же ж о, хочу продати. Але там порахується системою, що Grass вам дає за цих чотири тисячі сто поінтів на вашому аккаунті, який зараз є в вашому аккаунті Grass. В цьому аккаунті, який в мене зараз не показує. Співвідношенням, там, скажімо, тисячу поділити там на тисячу п'ятсот. Два токени він там вам перекине Grass за те, що ви чотири тисячі. Тобто ви маєте потім по цьому, це умовні цифри, взяти оце число і скинути собі, по-перше, обналічити, коли буде така можливість, поінти, скинути собі їх на цей гаманець, який у вас підключений до, з якого ви створили ордер, офер, верніше, ну трошки більше на всякий випадок, і нажати "Виконати умови оферу". Якщо ви бачите, що ви на ринку можете продати ці токени за вигіднішою ціною, то ви можете, в принципі, не виконувати ем, умови цього офера. У вас буде доба на те, щоб виконати умови цього оферу, коли викатять цей токен. Тоді, по закінченню цієї доби, ваші оці десять доларів задатку вертаються покупцю, відправляються покупцю і вертається йому його завдаток десять доларів U S D C і плюс ваш завдаток десять доларів. А ви берете ці токени і продаєте на криптобіржі по вигіднішому курсу, там за п'ятнадцять, скажімо, доларів. Поки я про це все розповідав, в мене вже можна перейти в мої офери, і в мене вже відкритих оферів немає. Є тільки filled, тобто заповнений. І тобто вже хтось купив, вніс заставу десять U S D C за цей офер, який я пропоную. І ми чекаємо, коли буде токен, і тут з'явиться десь кнопочка «Виконати умови». Звідки взагалі взялася ціна нуль цілих нуль двісті сорок дев'ять, нуль цілих нуль нуль двадцять п'ять за кожен поінт? Ну, я так розумію, що цю ціну встановлює ринок. Тобто співвідношення, по чому люди готові купити і по чому люди готові продати ці поінти. Наскільки воно близько до ціни цього майбутнього токена? Чи це близько до нього, чи не близько? Ми, в принципі, можемо спробувати це побачити по тим оферам, які вже були виконані. Перейти в розділ поінти, Closed, сто процентів, не closed, а сто процентів. І, наприклад, Ether F E. Тут вже є дата, коли випустився токен, також це були поінти. В людей було доба з вісімнадцятого нуль третього до дев'ятнадцятого нуль третього виконати цей офер. І ми можемо побачити, по якій приблизно ціні в середньому продавали кожен поінт за таку ось суму. Візьмемо, коротше, якусь середню із цих двох сум, порахуємо. нуль цілих два нуля тридцять сім плюс нуль цілих два нуля двісті двадцять шість дорівнює розділити на два. Ну, приблизно це така ціна в середньому була за поінт. Це проект, який вже випустив токени. Бачимо, що тут навіть були набагато більші ціни, там нуль нуль п'ятсот шістдесят дев'ять, але були і різні. І ми можемо зайти сюди, вже виконаний цей офер, і побачити приблизно, яке співвідношення обміну було. сто тисяч поінтів, еквіваленти в токенах, ось є вісімдесят сім, п'ятдесят. сто тисяч. Поділимо на еквівалент в токенах вісімдесят сім з половиною. тисяча сто сорок три приблизно. Значить, за один токен потрібно було віддати тисячу сто сорок три поінта. Ми можемо за один токен ми можемо порахувати приблизно, яка обійшлася в середньому ціна токена. тисяча сто сорок три множимо на нуль цілих нуль нуль двісті дев'яносто вісім. три долара сорок центів за один токен приблизно. Перейдемо на ринок і подивимося, по чому цей токен зараз продається на біржі. В принципі, ціна за останній час трохи виросла. Прямо на самому старті, в момент випуску, момент лістингу на біржі, ціна токена була п'ять тридцять, ну це лише в перший день, потім вона там падала до трьох доларів. Сьогодні вона коштує чотири з половиною долари. Але до цього вона там була три сімдесят, три сорок. Ну, доволі близько ціна поінта була до ціна токену. Тому, звісно, ніяких гарантій нема, що так само буде і тут, доволі точно, але, можливо, якщо спиратися на попередній досвід, ця платформа доволі нова, в принципі, Whales Market йому всього пару місяців, то, в принципі, оця ціна, яка зараз тут торгується в цих поінтах, вона може бути доволі близька до риночної. А про те, як їх майнити ці поінти, я розповідав в попередньому відео. І хоч на офіційному сайті не сказано, що можна майнити на телефоні, я там розповів, як це можна зробити і на телефоні, і на комп'ютері. Головне мати різні ай пі-адреси. Переходьте, подивіться, затрати невеликі, а прибуток може бути, в принципі, нормальним. Затрати, можна сказати, нульові.